Можливо, хтось вже відслідковував таку тенденцію, як вигідніше заправлятись до повного чи заправляти певними літрами. Якщо ви знаєте, наприклад, що у вас бак п'ятдесят літрів і вам влізе ще образно сорок, чи не вигідніше заправити тих сорок е, і заплатити за них, чи вигідніше все-таки заправити до повного бака і е, е, по, по грошам, чи воно вийде однаково? От в чому основне питання. Тому що е, існує теорія, що е, якби провірити це дуже важко, бо треба бути на заправочних станціях якимось працівником, якимось е, замішаним в внутрішній структурі. Але суть така: є в пістолеті обратний клапан. Коли у вас спрацьовує до повного, ем, ви заправляєтесь до повного, спрацьовує в пістолеті клапан обратний, і він надлишок палива, образно там ту літру, півтори, він стравлює її назад. Якщо порахувати на заправках, хто багато їздить в там рік, образно, це досить непогані е, кошти, досить немалий літраж виходить е, економії. Якщо це дійсно так, то вигідніше заправлятись по літрах і не переплачувати е, олігархам е, і, і, і надзвичайні суми, які і так, е, скажімо, заробляють е, досить і досить непогано. Яка ваша думка?